Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Та погані враження. Е, про- Програли всю боротьбу. Ми не маємо так грати на домашньому майданчику. Хочеться вибачитись перед керівництвом, перед вболівальниками. Е, Програвати можна, але не так. Е, Треба битися. Сьогодні програли багато боротьби фізичної, е, знову програли підбирання. К- Ну, дуже важко перемагати, коли так програєш підбирання. У команди суперника багато другого шансу. Ми не можемо побігти в би- в бистрий швидкий відрив, тому що постійно на нашому кошику забирають підбирання. Тому важко. В позиціонки у нас сьогодні також були проблеми. Ось. Ну, в першу чергу програли боротьбу. Як на мене, недостатньо енергії на, на майданчику. І ось за це прикро, звісно.
Вітаю Київ-Баскет з перемогою. Вони грали краще і в захисті, і в нападі. Що касаємо Говерли, чисто провальна гра, нема що коментувати. Дуже багато помилок як в захисті, так і в нападі. Робимо одні і ті ж помилки. Програли підбір, програли захист один в один, комбінували різні варіанти захисту. Ви все бачили. Слава Україні, слава ЗСУ. Попереду много роботи, треба працювати. Слава Україні, слава ЗСУ.
Та гарні враження. Я нарешті зміг там більш-менш часу побігати, трохи показати себе. Тому, звісно, гарні враження, і команда також зіграла добре.
Як сьогодні Буренко не грав, ти дав шанс, власне, от вам заграти, так, в тому числі, як використовуєте ці хвилини, будь ласка.
Ну ось да, використали там і ще декілька наших молодих там змогли нарешті щось забити. От. А Буренко там нас підтримував завжди. Ну і зараз також.
Ну, в принципі, перемогли і впевнено перемогли, і молодь пограла, тому позитивні враження. Ми для цього, мабуть, і працюємо, щоб отримати від баскетболу якісь позитивні враження. А коли ще молодь радує, то взагалі ти зараз, ну, не на сьомому небі, та, від щастя, але отримуєш якусь сатисфакцію, миттєву якусь, так.
Ось тому сьогодні і хлопці, і мені можна трошки відпочити, так, і готуватися вже до наступ, до наступних ігор, е, трошки кайфанути від е, перемоги, трошки кайфанути від баскетболу, який ми показували місцями. Молодь радує, прогресує. М, Це найголовніше для мене, мабуть. Ветерани роблять свою справу, і молодь прогресує. Мені як тренеру це подобається, сподіваюся, так і далі буде.
Дякую.
Дякую.